Друзі, всім привіт! У нас сьогодні відео про те, як продавати свої консультації через Instagram дорого. Я вирішила записати це відео, тому що є багато контенту на Ютубі про те, як підвищувати чек, як будувати особистий бренд, як робити запуски і так далі. Але дуже багато цих порад дають експерти, у яких уже 50, 100, 200, 300 тисяч підписників. І, звичайно, здається, що їм трошки легше це робити. І я знаю, що багато хто навіть і не пробує робити їхні рекомендації, тому що не вірить в них. Тому сьогодні я дам поради для блога, навіть якщо у вас там 300 підписників, 500, 1000, до 5000, до 10 тисяч, у вас це все має спрацювати. Чому я впевнена, що це точно спрацює і чому вам варто мене слухати? Тому що я сама почала розвивати свій блог буквально там 2-3 роки тому. Я переїхала в Америку із Києва. В Києві в мене був свій бізнес. Переїхавши в Америку, я думала, що мені робити, йти мені на роботу чи розвивати свій особистий бренд, йти в Instagram. І я вирішила, звичайно, розвивати свій блог, тому що я точно знаю, що в Instagram є гроші, на кожного експерта є свій клієнт. І вийде точно в кожного, якщо знати деякі техніки ведення сторіс, ведення рілсів і взагалі, в принципі, будувати свій Instagram так, щоб вас знаходили клієнти. Хто мене ще не знає, мене звати Таня Фурсенко, я продюсер експертів. Що це означає? Це означає те, що експерти будь-якої ніші приходять до мене, у них є якісь знання, я допомагаю їм ці знання масштабувати. Ми створюємо освітні продукти, продумуємо програму, продумуємо маркетингову стратегію, як їм ці продукти продати на максимальну кількість людей. Потім ми думаємо, як це масштабувати і займаємося цим разом. Тобто набираємо нову аудиторію, створюємо нові продукти і продаємо ще. Зробивши вже більше 30 запусків для експертів в різних нішах, я вже пішла в особисте навчання. До мене приходять експерти, які не хочуть працювати з продюсером і хочуть займатися самопродюсуванням, брати собі просто якихось там невеликих підрядчиків на точечні задачі і вчитись самостійно для себе створювати инфобизнес. До мене приходять експерти з абсолютно різних ніш: це психологія, підприємці, езотерики, астрологи, SMM-спеціалісти, продюсери і багато-багато інших людей. Чому сьогодні саме говорю про те, як продавати свої консультації дорого? Тому що консультації – це може бути першою сходинкою до того, щоб вийти в инфобизнес. Тобто спочатку ви можете продавати свої консультації, потім продавати їх дорого, потім, коли ви розумієте, що у вас вже немає місця, ви просто створюєте свій інфопродукт і масштабуєте його на велику кількість людей. І так само ви за одну годину часу можете заробити там не $50, а $500. Розберемо, що таке дорого. Я думаю, ви точно знаєте, що кожен експерт в будь-якій ніші, є експерти, які продають, наприклад, свою консультацію за $20, є експерти в точно тій самій ніші і дуже часто з такими самими знаннями продають свої консультації за $200. Це стосується абсолютно всіх. Є психологи, які беруть $20, які беруть $100, $200 і $500. Вони навіть могли вчитись в абсолютно однакових місцях, а продавати свої послуги абсолютно за різні ціни. Так само, наприклад, дизайнери, дизайнери рекламних креативів. Є дизайнери, які продають свої креативи за $1 і є за $10. Далі є SMM-ники, які продають свої послуги там $500 за місяць, є SMM-ники, які продають свої послуги за $1000 за місяць. То чому ж все-таки є люди, які заробляють мало, а є люди, які заробляють багато? На це впливають дві речі.
Перша річ – це дозвіл собі заробляти багато. Це така, може бути, здаватися, що це така езотерична якась відповідь, але насправді це так, тому що для того, щоб брати $200 або $100 за консультацію, потрібно мати внутрішню значимість для того, щоб це робити. У вас має бути впевненість, що ви даєте користь клієнту, у вас має бути витримка цих грошей, ви маєте спокійно називати цю ціну, спокійно брати цю ціну, спокійно відпрацьовувати цю ціну, а не хотіти дати сильно більше, ніж там ви планували дати, дати щось ще сильно зверху для того, щоб ви зрозуміли про те, що я точно відробила ці гроші. І, звичайно, вам потрібні люди, які будуть платити вам ці гроші. І для цього вже нам потрібна друга складова – це особистий бренд. Особистий бренд – це фраза, яку багато хто бояться. Багато людей думають, що особистий бренд є там тільки у Зеленського, Кім Кардаш'ян, тобто у дуже медійних, там у дуже великих персон. Насправді особистий бренд є у кожної людини, просто справа в тому, скільки людей знає про цей особистий бренд. І насправді побудувати цей особистий бренд дуже-дуже-дуже просто, і для цього потрібно просто зробити упаковку свого Instagram-профілю. Багато людей думають, що якщо вони там запостили якісь свої дипломи, відгуки, там корисні пости, вони вже думають, що в них блог упакований. Але якщо у вас немає потоку клієнтів, за рахунок чого ви могли б уже піднімати ціну на свої консультації чи послуги, це означає, що у вас блог не упакований. І багато експертів замість того, щоб просто правильно упакувати свій блог, роблять всі одну й ту саму помилку. Ідуть на навчання. Ідуть на навчання по своїй професії, бо думають, що вони ще недостатні для того, щоб брати дорого. Ідуть навчання по SMM, по продюсуванню, по упаковці блогу, по візуалу, по монтажу рілсів, по абсолютно всяким різним навчанням, але вони нічого цього всього не впроваджують в блог, що дуже часто не вистачає просто рішучості для того, щоб вести свій блог. Рішучості, щоб заявити про себе, щоб розказати нормально про свої кейси, про те, як людина до вас прийшла, з чим вона від вас вийшла, розказати історії трансформації ваших клієнтів. Недостатньо значимості, щоб розказати про те, як ви прийшли в свою нішу, чому ви це обрали, в чому ваша унікальність, в чому ваша суперсила. Не вистачає цієї рішучості просто заявити світу про себе. І зачасту такі експерти просто дивляться на якихось великих блогерів, які продають уже багато і дорого, і вони думають, блін, їм якось пощастило, може тому, що вони раніше почали, може тому, що типа, ще треба було починати в 2017-му, може тому, що вони дуже багато грошей вкладають на рекламу, може тому, що вони якісь більш розумні, більш гарні, більш харизматичні і так далі. Але насправді це взагалі дуже хибна думка. Для того, щоб продавати консультації або свої послуги дорого, все, що вам потрібно зробити, це щоб у вас було клієнтів стільки, щоб ви вже не могли їх брати по тій ціні, яку ви назначили.
Коли ви розумієте, що ви вже не можете вписати клієнтів там в свій графік, у вас вже все забито, тоді ви просто піднімаєте чек. І так працюєте циклічно. Потім просто піднімаєте на $20, на $30, на 50, на 100 і так далі. Я взагалі починала з того, що я продавала розпаковки особистості для того, щоб підсвічувати сильні сторони людей. Вони починали вести свій блог за $50. А це, на секундочку, робота, яка триває десь 3-4 години, ми зізвонюємось в Zoom. Після чого я це все ще друкую руками. Після цього я даю рекомендації, як цю всю інформацію впроваджувати в блог, як її використовувати. Тобто все це разом займало десь, мабуть, 6 годин, і я брала за це $50. Це скільки десь по $8 за одну годину, це дуже мало. <laughs> Але це був мій початок, яким я дуже сильно пишаюсь, тому що якби не було того, я б не забила свій графік клієнтами, я б не набрала цієї значимості для того, щоб брати більше, я б не набрала цієї значимості для того, щоб розуміти, що я даю реальну цінність. Але сьогодні мої консультації коштують вже $100 за 1,5 години, плюс я веду наставництва, які коштують $3000 за 3 місяці, це 12 зум-зідзвонів. Тобто це вже в мене за одну зустріч я беру $250. Тобто за 3 роки можна сказати, що мій чек виріс в 5 разів. При тому, що в блозі в мене стало не набагато більше людей, в мене взагалі зараз в блозі до 5 тисяч підписників. Але що спрацювало? Спрацювало те, що у мене є упакований блог, який я веду по структурі. Я вивела свою методологію, що насправді важливо всім людям, як впливати на психологію людей, щоб вони приймали рішення вибирати вас, як упаковувати свій блог, щоб навіть новий підписник уже, знаєте, так проходив навігацію і прогрівався до вас як до експерта, як до особистості і хотів працювати саме з вами. Саме таку методологію я передаю своїм клієнтам. У мене є багато клієнтів, які починали з того, що у них там було 2 клієнта, 3 клієнта в місяць. Чому? Не тому, що з ними щось не так. Тому що у нас почалась війна, багато хто поміняв професію, багато хто переїхав в Європу, потрібно було виходити на новий ринок. Всі пройшли якесь таке обнулення, після чого потрібно було заново стартувати. Коли ми проходимо велике навчання, нам розказують про те, що нам потрібно повністю все змінювати, повністю якось виходити в новому образі в Instagram, потрібно робити купу-купу контенту. Насправді, я така людина трошки лінива, я люблю робити тільки точечні дії, які мені принесуть результат. І саме ці точечні дії – це всього-навсього ваші упаковані хайлайти, тобто ваші закріплені сторіс по правильній структурі прописані. Це ваші рілси, які точно розкажуть про ваші кейси, про вашу особистість, про вашу експертність. Це не про корисну користь, яка є у всіх, це про те, як подавати цікаво свою експертність. І це про те, щоб зробити якісь мінімальні воронки у вас на сторінці. Мінімальні воронки, що це я маю на увазі? Я не говорю про те, що вам треба якісь чат-боти створювати, робити якісь великі статті, там відео на Ютубі. Ні, насправді можна зробити сторітелінги, які прогрівають клієнта до вас уже буквально там за 10-15 сторіс, які ви закріпляєте, і вони залишаються у вас назавжди. І коли вони зроблені по правильній структурі, люди на вас підписуються, прогріваються і відразу можуть зробити якусь покупку. І потім залишається діло просто за тим, щоб ви набрали трошки собі нової аудиторії, яка вже дуже швидко буде проходити по цим воронкам, по цьому шляху клієнта, і записуватись до вас. Ось цю методику дуже простого і дуже швидкого створення продаючого експертного блогу я зробила на своєму курсі «Я легенда». Це дуже-дуже маленький продукт, який всього там 7 уроків, але це 7 точечних уроків без води, і ви вже просто, у вас кожного дня відкривається урок, після кожного уроку у вас є домашні завдання, ви відправляєте ці домашні завдання мені, я їх перевіряю, даю вам зворотній зв'язок, і ви вже за тиждень можете зробити свій блог продаючим. Ця методика працює для експертів будь-якої ніші, тобто нутриціологія, психологія, психотерапевти, підприємці, СММники, дієтологи, таргетологи, <laughs> гінекологи. Насправді вона працює для всіх, тому що маркетинг, база маркетингу, вона для всіх однакова. Вам достатньо реально просто пройти 7 уроків, зробити 7 домашніх завдань, і через 7 днів у вас вже будуть покупки через Instagram. Тому під цим відео я залишаю вам посилання на цей продукт, він коштує просто смішних грошей. Ви зараз, коли перейдете і побачите, ви зрозумієте, що це дешевше, ніж просто купити каву в будь-якому місці. Можете зайти просто зараз на сайт, подивитись відгуки, що пишуть учасники курсу про те, що цінність цього міні-продукту набагато вища, ніж його ціна. Я вам дуже рекомендую пройти це маленьке навчання, воно дуже просте, дуже легке. Покрокові дії, ніякої води, буде купа інсайтів, і ви відразу зрозумієте, що робити. Я вас дуже чекаю на цьому навчанні. У нас є чат підтримка, де я постійно на зв'язку, і я буду дуже рада бачити вас там.